У Києві в Голосіївському районі внаслідок падіння ракети пошкоджене авто і дах приватного будинку. А так, повідомляв про це мер Києва Віталій Кличко. І зараз на місці у Голосіївському районі вже моя колега Оксана Опришка, вона детальніше нам і розповість, що трапилося. Оксано, привіт. І розповідай, перш за все, чи люди цілі?
Вітаю, Олесю. Ми перебуваємо на місці епіцентру падіння уламків збитої ракети. На щастя, люди всі вцілілі, поранених немає, але ушкодження все ж є. От саме за цією червоною стрічкою бачимо кілька ушкоджених автомобілів. В цій іномарці потрощене скло. Далі я, на жаль, ще не можу роздивитися. Також у сусідніх навколишніх будівлях повилітали вікна. І ось іще, Олексію, покажи, ушкоджена лінія електропередач. Люди кажуть місцеві, що наразі тут немає світла. На місці падіння уламків бачимо, працює слідча оперативна група, опитують свідків, людей, досліджують уламки збитої ракети. Ну і ми маємо змогу поспілкуватися ось із безпосереднім свідком цієї події. Вітаю, знайомтеся, його звати, чоловіка звати Олександр, він мешкає ось в цьому будинку, який поряд, так, знаходиться. Отже, Олександре, уламки прилетіли о 10-й.
Десь 10:05.
Що було, що чули, що бачили?
Ну, чув спочатку, як спрацювало наше ПВО, летіла ракета, бо тут добре чутно. Потім вибух, і десь після хвилини від вибуху почув, як вікна розбилися. Типу, відразу вдягли.
Скільки вікон у вас розбилось у будинку?
Чотири вікна розбилося, чотири старих вікна, євровікна цілі, як і у всіх, бо побачили більше, що вони саме розбивають.
Стояли, надійніші євро.
Так, надійніші, так.
Була інформація, що дахи пошкоджені.
Так, у нас був дах цілий, у наступних будинках трохи пошкодження є дахів.
Ну а як загалом злякалися, рознервували?
Ну, трохи є такий переляк, який переростає в злість. Трохи таке. Типу, нам ці вікна ми зараз поміняємо, машину відремонтуємо і дамо пиздирні.
Скажіть, як оцінюєте роботу поліції, рятувальників?
Все нормально, приїхали вчасно, швидко, питали, пофотографували. Вже тут були і МНС, і СБУ, і ДТЕК приїхав, подивився на кабеля. Все чудово, все швидко. Швидка приїжджала, питала, постраждалі є, нема, все нормально.
Добре, ну дякую, Олександре, за інформацію. Олесю, ну ти почула коментар Олександра. А я ж хочу принагідно закликати всіх людей. Четверту годину триває повітряна тривога. Отже, не нехтуйте безпекою, залишайтесь в укриттях. Олесю.
Дякую, Оксано. Оксана Опришко, наша з Голосіївського району. Там уламки пошкодили трішки будівлі і пошкодили авто. Але, як Оксана і сказала, все ще триває повітряна тривога, тож краще перебувайте в безпечних місцях.